Добрий день, друзі. Проїхав пару кілометрів на велосипеді. Обіцяють дощ, далеко не їхав. Буду готувати обід. Сьогодні буду готувати страву. Назви я її не знаю. Але ваш організм скаже вам дякую, якщо ви її приготуєте. Ставимо сковорідку на маленький вогонь, ну і олії трошки. Я оливкової, можна любої, яка у вас є. Починаємо з цибулі. Перчику хватить третю частину. Огірочок. Ми цю страву готували з дружиною Танею у дорозі завжди. На велосипеді чи на автомобілі заїжджали на якийсь базар, брали всі овочі, які там були. Газова горілка завжди була зі мною. І Таня готувала це. Я вам скажу так, я раніше на кухню заходив три-чотири рази на рік. А зараз готую кожний день три рази. <laughs> Так буває. Натру трошки морквочки, імбиру, помідорки. Грибочки я почистив, можна їх і не чистити, в принципі, але в холодильнику в мене є завжди сосісочки, крихітка. Я їх завжди додаю до різних салатів, вони мені смачні. Можна додати сало, любу ковбасу, любе м'ясо подрібнити. Можна не давати. Ну, так як зараз піст. Е, я вам скажу насчет посту таке, що мій статус дозволяє мені вже не постити.
Але якщо хтось постить, нема проблем. Е, е, основні продукти тут е, яєчка, цибуля і помідори. Ну, проблеми, звичайно, якщо хто конкретно постить з яєчками. Але зараз і є е, такі рослинні суміші для вегетаріанців, е, які абсолютно по смаку такі ж самі, як яйця, і мають такі ж самі е, властивості. Ну, в Дубно я не бачив, а у Львові є, тому що я знаю, бо в мене менша доця е, якби по цьому виступає. О, то можна навіть і в піст готувати цю страву. Ну, чесничок теж треба обов'язково. Часник, цибулька. У мене ще є баночка кукурузи. Теж її сюди додамо половинку. Половинку поставлю в холодильник, може десь буду робити якийсь салат або до другої якоїсь страви. Тепер один із основних продуктів. Я вам казав вже, яйце, цибулька і помідора. Це перчик, сіль. Зараз в магазинах багато різних зборів трав. От я хмелі сунелі. Трава обов'язково. І творог. Можна сир твердий натерти. Ну, у мене є творог домашній від пані Люби. Ну і зелень. Зелень обов'язково. Обов'язково. Яка тільки у вас є. Пару бубочок калини.
Накриваємо кришкою і декілька хвилин. Ну, виглядить це якось так. Тут, друзі, є все. Всі мінерали, таблиця Менделєєва, всі вітаміни. Я це називаю мінерало, вітаміно, енергетичною бомбою хорошого настрою. А що стосується посту, друзі, то робіть добро навкруги себе. І добро для свого організму теж. Е, Я на себе наложив обмеження. Теж е, я не вживаю спиртних напоїв, навіть пива. Слава Україні!